Вітаю вас всіх! Ви на каналі KartaLive з Оксаною. Хочу запропонувати вам один розклад, який мені дуже-дуже подобається. Я користуюсь ним постійно для себе, для знайомих, для клієнтів. Це розклад от на перший тиждень, на те, що буквально ось буде сьогодні-завтра на перший тиждень, і там ще одна сторона, де карта через півроку показує. Ви знаєте, він дуже дієвий розклад, завжди показує чітко. Давайте, хто дивиться зараз це відео, подумайте, задайте питання. Це загальний розклад, тому ви візьміть з нього те, що вам відгукнеться. Але налаштуйтесь зараз на енергію. Так, і давайте зробимо, тут потрібно вибрати даму, тому, або короля. Тому зараз, я думаю, виберемо даму, слідуючий раз зробимо на короля, виберемо даму черви, скажімо так, загально. Відразу скажу, що буде якесь повідомлення, будете чекати. Можливо, будете за нього дуже сильно хвилюватися, але не хвилюйтесь, воно пусте, все це пройде, нічого такого, ну, скажімо так, неприємності, які ви, можливо, будете думати, що вони будуть, їх не буде, все воно пусте. Тобто не хвилюйтесь. І ще, можливо, якась такі витрати коштів будуть незаплановані. Ну, це все тимчасово, все це відійде і не хвилюйтесь, все буде добре. Так. Так, зараз хвилинку, заберу тільки з колоди карту Джокера, тому що в цій колоді тут вона не потрібна на цьому ворожінні, саме на даному розкладі. Так, що вам буде? Це те, що буде найближчим часом. Ну, от знову, дивіться, буде якась неприємність, вона того не варта всіх хвилювань, і вона буде тимчасова, просто тимчасова. Якийсь відпочинок прямо на днях буде, не сьогодні, завтра. Можливо, корпоратив, можливо, якась цікава зустріч, покупка. Це також десять черви, покупка чогось, казенний дом. Ну, карта гарна. І от, в ноги падає те, що було або буде. Дивіться, знову, витрати коштів можливі. Ну, не хвилюйтесь, якщо ви потратили лишні, нічого такого. Далі, вам, можливо, якісь, ну, хтось ще зателефонував, чи, можливо, якісь у вас на даний момент, от саме на даний момент є неприємності. Навіть по здоров'ю щось вам сказали не те, ви за щось хвилюєтесь. Дивіться, воно все пройде. Тобто пусте, взагалі пройде. Дуже багато розмов, зустріч буде буквально на днях. По телефону будете багато спілкуватися зі своїми знайомими. Зустрічі, розмови, ну от просто от, от ці два дня. Так, хтось вдалі від вас дуже за вас хвилюється. Ну от прямо дуже. Так, зараз я вам розкажу по цьому розкладу, щоб ви розуміли надалі, я вам буду його робити, і ви будете завжди розуміти, про що я говорю. Дивіться, от ця сторона – це те, що буде на найближчий тиждень. Це е, вдалі від вас, а це через півроку. Через півроку, зверніть увагу, хтось із вас буде змінювати роботу. Тобто у вас е, зміна роботи йде. Ця робота, що є, вона буде відходити. Ви будете, ну тут карта ще й сумніву, пустоти і змін. Будете думати і захочете змінити роботу.
Так, те, що буде найближчим тижнем, дивіться, дитяча карта дуже приємна, з дітьми будете проводити час. Далі хлопоти будуть ваші, також дуже приємні, фінансові витрати будуть приємні, це буквально два-три дня і буде все добре. Потім якась така зустріч романтична, тому що тут і стіл бачу, і випивку, ну, і романтика, і в кого хто йде на зустріч, то все буде добре. Можливо, хтось буде відмічати якісь корпоративи, можливо, ну, самі розумієте, <laughs> різні варіанти, просто дуже гарна зустріч. Ну, тут чи вдвох зустрінете, чи компанія, можливо, друзів, чи на роботі. Одним словом, карта зустрічі і застолля. Так, далі. Дивіться, тут чомусь в кінці тижня показує казенний дом і казенний король і туз свій, туз червовий, тобто будинок ваш. Я не знаю, або ви поїдете дивитися собі ще якесь житло, або ви хочете змінити і ви думаєте. Ну, тут ще, знаєте, так як на зміну, якісь такі дуже швидкі плани на зміну країни. Для декого, можливо, хто, хто планує. Можливо, щось так з роботою пов'язано, з такою, бо робота на дому розпочнеться ще для декого. Ну, ви знаєте, от якось буде переплітатись ваш дом, будинок ваш, і казенні справи. От щось таке. І зараз ще, що буде на тиждень. Так, це ми. Так, не знаю, чи видно. Так, так подивлюсь, дивіться. Те, що на цьому тижні буде, зверніть увагу, червові королі, якщо ваші кохані чоловіки, чи якщо батьки, чоловіки, якась хвороба по скорій буквально дорозі, ну це по ранній дорозі, це тобто ось на днях. Ну це є карти на найближчий тиждень. Далі, можливо, тут немає чогось такого сильної хвороби, тому не хвилюйтесь, відразу скажу, але падає. І ще якісь можуть бути сильні хвилювання. От прям нерви, нерви, чомусь будете хвилюватись, щось, щось, щось таке, що ви будете дуже, знаєте, близько брати до серця. Взагалі, якось на цьому тижні у вас всі проблеми з чоловіками будуть пов'язані, з крестовим, з червовим, і це все ось на днях. Ну, з червовим, з крестовим чоловіком зустрічі також якісь, якісь будете проводити. Можливо, звернетеся за допомогою до когось, скажімо так, за фінансовою допомогою. Тут можливо ваше звернення, і, до речі, він вам може допомогти, тому що ця людина вже така статна, ну, яка вже, яка має зв'язки, і хтось може допомогти. Тобто хтось вагомий, хтось вагомий. Це якщо хтось з допомогою буде. Далі це, ну, просто розумієте, тут не випадає там, що це саме на сім'ю, хоча, можливо, якщо саме на даму дивились, то червове життя з крестовим королем щось якісь будуть вирішення проблем, але, ну, такі тут не романтичні зустрічі, просто, скоріш за все, якісь вирішення проблем, які йдуть. А от червові королі, оце ще якась хвороба падає червовому королю і сильні хвилювання. Ну, вони пройдуть. От відразу кажу, що вони також пройдуть. Тому нічого такого Чогось поганого я взагалі не бачу. От тільки зверніть увагу, оце зміна роботи, бо вона буде точно через півроку. Ви щось будете, вас щось буде не влаштовувати ця робота, і ви захочете її змінити. Так, ну все. З цим розкладом все. Далі я буду робити і показувати вам інші розклади різні. Подивимось і на найближчі також там п'ять років, і в мене є розклади, де можемо заглянути взагалі далі. Тому ви підписуйтесь, щоб не пропустити всі розклади, і пишіть, що вас хвилює, які питання вас хвилюють. І будемо дивитись. Я всім дякую. Підтримайте канал лайком. З вами був канал Карта Live з Оксаною.